Йшли. Чому їх послали в западню, щоб їх 19 чоловік там перемісили і побили? Це була зрада. Я звернулася в Гельсінську спілку, щоб розслідували це діло. Я звернулася в прокуратуру, в Генеральну прокуратуру. Мені скрізь написали відписки. Я зверталася тричі до президента, до прем'єра, Міністерства оборони, Міністерства юстиції, до депутатів. Від усіх я отримала або відповідь одну під копірку, або не отримала нічого по сьогоднішній день. І тому я маю зараз знову письмове звернення. Я даю вам, Ольга Вадимівна, і я вас дуже прошу, допоможіть мені. Я тут дала свої контактні ці номера. Допоможіть мені, дайте мені конкретну відповідь. Хай розслідують це діло, хто посилав його, тому що я відчуваю. Мені над Богородиці приснився сон, і він каже: мама, ви одна єдина, що не зрадили мене на цьому світі. Це не простий сон. Це ті ночі, що я не сплю, і що дитина просто уже мені сама говорить, що твориться. У нас в армії твориться страшне. Посилають хлопців, ну як вам сказати, виснажених, а інші угодовані сидять і нагороди отримують такі самі. Я вам це хочу передати обов'язково.
Так, зараз хлопці під Широкино, без бронежилетів, без касок стоять.
І я вас дуже прошу, тому що я писала і Луценку, і всім я писала на сайті, відповіді я не отримала.
3 кілометри від них бомблять, а хлопці без бронежилетів, без касок стоять.
Я вийду, я вам це передам.